Добрий день, шановне товариство!
Добрий день, дорогі друзі!
Ми раді вітати нинішніх іменинників нашої громади, працівників соціальної сфери Василівщини.
У час, коли осінь повністю вступає у свої права, коли сади і парки вдягаються в нове яскраве вбрання, а перший жовтий лист падає на траву, своє професійне свято відзначають працівники соціальної сфери.
Включення в державний перелік професійних свят Дня працівника соціальної сфери свідчить про високу оцінку керівництвом країни надзвичайно складної, відповідальної та включно благородної справи працівників, які день у день опікуються розв'язанням проблем організації та оплати праці, зайнятості, соціально-трудових відносин, безпеки та охорони праці, забезпечення реалізації державних гарантій соціального захисту у вигляді пенсій, медико-соціальної реабілітації, грошової та побутової допомоги практично кожного з 45 мільйонів наших співвітчизників. І працівники цієї сфери забезпечують вирішення найгостріших соціальних проблем суспільства.
Ваш внесок у створення належних, безпечних умов праці, надійний захист від безробіття і бідності, турбота про інвалідів, сиріт, одиноких і немічних, підтримка знедолених у старості і хворобі визначає дієвість соціальної політики держави.
У цей святковий день прийміть щирі вітання та побажання міцного здоров'я, щастя, домашнього затишку і тепла, реалізації задумів, нових творчих здобутків, відданості своїй справі, наснаги і бажання працювати для блага народу України.
Разом з цими словами ми вітаємо і віншуємо вас музичним подарунком. На сцені вокальний гурт «Глем Шайн», керівник Вікторія Шаталінська. Зустрічайте!